Критичний рівень забруднення води у Дніпрі. Такі плачевні наслідки руйнування Каховської ГЕС і сьогодні відчуває на собі Запоріжжя.
Обмілів Дніпро у районі Запоріжжя, і це сильно знизило рівень води і водність в нашій головній артерії. Купання в Дніпрі заборонено. Це не просто через вибухонебезпечні предмети, але в першу чергу через суттєве погіршення стану і якості води.
Забрудненість головної водної артерії країни залишається на високому рівні через постійні обстріли росіян.
Після катастроф, після техногенних різних викликаними обстрілами, забруднюючі речовини потрапляють у річки. Ну, відповідно, бажано все-таки фільтрувати питну воду також.
Відчутна проблема й обміління притоків Дніпра річок Мокра та Суха. Через низьку водність та самоочисну здатність вони вкрай чутливі до будь-яких антропогенних втручань, зокрема залишків добрив, якими користуються сільгоспвиробники.
Найвищі показники за азотами, відповідно, це нітратне, нітритне забруднення, ну всі чули про ці речовини. На жаль, і домогосподарства всі, які знаходяться на берегах Дніпра та малих річок і не мають центральної каналізації, все це потрапляє у річку.
Дніпро залишається основним джерелом питної води для понад 70% українців. Проте і тут спостерігаємо дещо завищені показники.
А саме по окисності перманганату це вказує на високий рівень забруднення, на високий рівень токсичності, можна сказати, води через високу насиченість органічними речовинами та мінеральними. Відповідно, можемо відзначають про те, що навіть якщо питна вода після очищення зберігає рівень забруднення, то можна тільки уявляти, що зараз у Дніпрі.
Покращити ситуацію та уберегти Дніпро можна навіть в умовах війни.
Потрібно просто частіше ходити наразі на толоки або, бачачи стихійні звалища, звертатися до екоінспекції, можливо, через сайт «Екозагроза», це найшвидший спосіб.
Дбати треба і про узбережжя малих річок.
Не потрібно намагатися лавочки ставити на березі, асфальтувати, там, чи закладати щебенкою, чи робити сходи. На жаль, це небезпечно для річки. Річка має бути природним елементом, який збирає дощові води, де відбувається збір і очищення цих вод природними способами. Річка має бути оточена деревами, травами, очеретами. І це сприяє тому, що береги більш укріплені з рослинами і менше відбувається випаровування води.
А саме випаровування води в річках впливає на клімат Запоріжжя.
Дніпро зберігає мікроклімат в Запоріжжі. Ми помітили, як змінилася буквально за 2 роки кліматична ситуація. Клімат став більш континентальним, ми це можемо відчути на собі. І коли більше вологи випаровувалося, то, відповідно, більш м'який був мікроклімат у Запоріжжі.